Третій місяць зими – лютий, найсуворіший за всіх. Річка, став у лід закуті, як з відра ще сипле сніг. Хоч і сонце закрадається до маленького вікна, місяць лютий не здається, бо на дворі ще зима. Закінчується зимова пора року. Залишаються останні дні останнього зимового місяця лютий. А чому місяць лютий має таку назву? Закінчується зимова пора року. Залиш... Вірно, бо найчастіше у лютому місяці ідуть снігопади, дують сильні вітри та тривають тріскучі морози. У лютому християни відзначають одне із дванадцяти найголовніших церковних свят року – Стрітення Господнє. Назва Стрітення у старослов'янській мові означає зустріч або ж радість. І отримало воно таку назву через те, що у цей день новонароджений Ісус Христос зустрівся з праведником Симеоном і пророчицею Анною на сороковий день після народження. Діва Марія принесла його в Єрусалимський храм на посвяту. Старець Симеон, якому було провіщено жити, аж поки той не зустріне людського Спасителя, одразу ж заявив, що цей малюк – Син Божий. Пророчиця Анна підтвердила, що бачить перед собою майбутнього Спасителя людського роду. Стрітення символізує не тільки явлення немовляти Ісуса світові. У народному побуті цей день здавна вважався зустріччю зими із весною. У народі вірили, на стрітення зима вирушає туди, де було літо, а літо туди, де була зима. По дорозі вони зустрічаються та сперечаються між собою. Хто виграє у суперечці, той ще залишиться на цих землях господарювати. Якщо до вечора потепліше, то виграло літо і скоро будуть потепління. Якщо ввечері стало холодніше, то зима ще зостанеться на деякий час. Насуплю я брови, говорить зима, і вітер з морозом повіє. Усе скрізь загине, рятунку нема, під снігом замре, заніміє. А я засміюся, весна відмовля, і сонце пекуче засяє, прокинуться луки, ліси і поля, усе зацвіте, заспіває.
На Стрітення люди уважно стежать за погодою, намагаючись виявити найменші її зміни. З цим пов'язано багато народних прикмет. Послухайте деякі з них. Ясна і тиха погода в цей день віщує добрий урожай поля і роїння бджіл. День Стрітення теплий і сонячний, то і весна тепла. Якщо в цей день сніжок, весною буде дощик, тобто весна буде затяжною і дощовою. Як на Стрітення сніг капає, ще велика буде зима. Якщо в цей день не видно сонечка, чекай суворих морозів. Цього року на останній тиждень місяця лютого прийшлося свято Масляниці. Його в народі називають іще Масляна, Масниця, Колодій, Запусти, Сиропуст, Сирна неділя. Це традиційне свято, що відзначається протягом тижня перед Великим постом. Свято закінчення зими і початку весни відоме майже всім європейським народам, хоча й із різними назвами. Свято Масниці не має чітко встановленої дати в календарі. Зазвичай вона припадає на кінець лютого, початка березня і займає ніби проміжне місце між зимою та весною. Його відзначення полягає у проведенні гучних святкувань, таких як кулачні бої, поїдання на час млинців, катання на санях, стрибання через вогнище, лазання на стовп за призом, водіння хороводів, ігри з ведмедем, спалювання опудала, купання в ополонках тощо. Насправді Масляна є язичницьким святом, яке було згодом змінено православною церквою. До цього люди відзначали проводи зими та настання весни, коли наші предки вшановували сонце як Бога. Тоді й з'явилась традиція пекти круглі коржі, що за формою нагадують сонце. Вважалося, що з'ївши таку страву, людина отримає частинку сонячного світла і тепла. Згодом вже коржі замінили млинцями. Здавна казали, без млинця не масляна. Найвідомішим обрядом масниці є колодка або колодій. Коли одружені жінки збиралися у когось вдома, готували застілля, брали поліна чи колодку, дерево прикрашали стрічками і йшли з ним по домівках неодружених хлопців та дівчат. У такий спосіб вони карали тих, хто вчасно не одружився.
Також однією із найулюбленіших традицій Масляної є спалювання опудала зими, яке відбулось в останній день Масляної, прощену неділю. Взагалі на Масляну гуляють всі сім днів, Масляний тиждень, кожен з яких має свою назву і традиції.